Мы зачастую любим хохотать над тем, что происходит на Украине. Это действительно смешно во многом. Ну, иногда, правда, трагично и поучительно. А вот у нас, вот в нашей стране, что происходит в ста километрах от э, родимой столицы?
Новий день, нова порція ниття з боліт. І тут вам і панічні настрої,
Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают.
і звинувачення росіян у дестабілізації ситуації на болотах.
И то хорошее, что делается, вы таким образом паскудите. Вы веру у людей отбиваете в торжество права.
І навіть заяву про те, що росіяни донатять на Збройні сили України. Як вам?
Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага.
Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набок, а це проєкт «З дна постукали». А стукають на болотах регулярно, тож і сьогодні є що вам розповісти. Особливо, коли риторика пропагандистів різко змінюється, а росіяни починають начебто про щось здогадуватися. Тож про це і поговоримо. Тільки нагадую, не забувайте про лайки та залишайте коментарі під випуском, щоб якомога більше людей побачили це відео. Бо Росія не заслуговує на існування поруч з цивілізованими країнами. Та найцікавіше, що вже починають розуміти це навіть ті, хто розпочали цю страшну і криваву війну проти України. Тож риторика пропагандистів останніми днями інтригує. То переконують себе і свою невибагливу публіку, що у них немає страху через ухвалений в С Ш А і підписаний Байденом законопроєкт про допомогу Україні. То намагаються приховати свою паніку, але це не дуже вдається. І виходить ось так.
Для понимания, Атакамсы триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории Нашего врага.
По-перше, ви звернули увагу на ці очі? Це ж найкраща реакція путіністів на все, що відбувається.
Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь.
По-друге, новина про довгоочікуване рішення Сполучених Штатів Америки поставити Україні далекобійні ракети «ATACMS» викликала справжню паніку у російської пропагандистки Ольги Скабєєвої та гостей її брехливого шоу. Та ще більше підгорає у рупорів Кремля через те, що вони чомусь вирішили, що перші ATACMS вже в Україні. Тож, обговорюючи перспективи, які відкриваються перед українськими військовими завдяки цим ракетам, Скабєєва попередила глибинний народ Ерефії, що під удар зе ес у тепер потрапляє ціла низка російських міст та окупованих Російською Федерацією територій. І тут от так і хочеться запитати, а що з обличчям, росіяни? До речі, а ще хочеться запитати, а що це ви за Януковича раптом згадали? Бо якось неочікувано чути від пропагандистів ось це.
Янукович — это который Витька Шапка?
Да, Витька Шапка, совершенно верно, да. Или пилотка, не знаю, что он там на голову одевал.
У которого идеология занималась бандеровка Гену.
Не, ну который ходку получил за то, что с людей, присевших в позе орла в сортире, быстро стаскивал шапки и бежал.
Женщин.
Женщин, да, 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 да.
Да еще и в женский туалет бегал.
Женщин, Владимир. Двухметровая даже не, не могло на серьезное преступление пойти. Женщин грабил. Женщин. Ничтожество просто.
У Яника было две ходки, сколько он?
Говорят, три.
Да, три говорят.
Говорят, три. Одну вычислили. Три.
Но...
Но в авторитете так и не был.
Да каком авторитете он?
Мы, говорит, мы, говорит, все думали, что он авторитетный вор, а он же сявка
Да, да.
А он сявка, да.
позорный.
Нікчема? Ну, ми то це знаємо. А от що на зомбі тебе почали обзивати Януковича, це вже цікаво. Як і те, чому ж раптом саме зараз пропагандисти і зрадники прозріли. Наче от тільки сьогодні дізналися про кримінальне минуле та злочини Януковича. Бо, нагадаю, раніше він влаштовував росіян, ба більше, саме вони у дві тисячі четвертому, а згодом і у дві тисячі десятому роках переконували українців обирати саме Януковича, знищуючи та демонізуючи опонентів. А тепер же нікчема? Ну що ж, побачимо, що буде далі, бо щось мені підказує, такі заяви на головному телеканалі Ерефії лунають не просто так. Тому, якщо досі не підписані на наш ютуб-канал, підпишіться, щоб не пропускати наступні мої випуски, у яких я, звісно, про все розповім. А зараз поїхали далі, бо не Януковичем єдиним. Ось, наприклад, з дна постукав картопляний фюрер Лукашенко, який теж от вирішив поділитися своїм невдоволенням від усього, що відбувається. І сказав от все, що він думає про західну допомогу Україні. Давайте послухаємо.
Выделение Соединенными Штатами Америки шестидесяти миллиардов долларов На войну – это важнейший фактор эскалации конфликта в Украине. И очень опасно, что были выделены ракеты дальних, дальнего действия «ATACMS». Удары Б П Л А по Российской Федерации, вы знаете, эн пэ зэ, аэродромы, влиятельные люди, которые поставлены, как у бандитов говорят, на счетчик. Все это планы, которые, и не планы, а действия украинцев, которые свидетельствуют о том, что происходит эскалация войны. В то же время армия Российской Федерации оснащена новым оружием. Резервы имеются в каждой бригаде.
Серйозно? А що ж так? Що ж підгорає зараз так-то в росіян, якщо армія Ерефії така безстрашна і потужна? Але якщо ви думаєте, що цими висловлюваннями фюрер обмежився, то ні, далі ще цікавіше. Маразм міцніє, Лукашенко не перестає пробивати дно.
Американцы хотят убить несколько зайцев сразу. Ослабить Россию, перегрузив Европу, ослабить ее в том числе. Ну а там, на Тихом океане, как я говорил, разбираться один на один с Китаем, вовлекая в эту драку прежде всего Индию, ну, Англия там, Австралию, дай бог Украину и Южную Корею против Китая. А нам надо понимать, что ситуация требует жесточайшего контроля во всех сферах, начиная с информационной и заканчивая военной. Любое неосторожное слово, движение может начаться открытое вооруженное противостояние вплоть до применения ядерного оружия.
От давно не було і знову брязкання ядеркою, тому тут нічого нового. А ось, приміром, висловлювання ще одного російського пропагандиста мене здивували. Мова йде про путініста Гаспаряна, який раптово почав звинувачувати росіян у тому, що вони поширюють купу фейків і засмічують інформаційний простір Ерефії.
Вот это вот уровень компетентности. Мы зачастую любим хохотать над тем, что происходит на Украине. Это действительно смешно во многом. Ну, иногда, правда, трагично и поучительно. А вот у нас, вот в нашей стране, что происходит в ста километрах от э, родимой столицы? У них особые законы в области. Серьезно? Не, я понимаю, конечно, что эту тюльку можно прогнать э, обычному человеку, который не подготовлен, который вздохнет, ну, и утрется. Чего греха таить?
Это же принцип, вот, вот то, что вот, вот я вам сейчас озвучил, да, это принцип работы хуторского колл-центра.
Знаєте, що саме так сильно розлютило Гаспаряна? Не повірите, але бурхлива реакція росіян на арешт заступника Шойгу Тимура Іванова. І тепер росіяни масово волають про корупцію в Кремлі. А це ой як не подобається посіпакам бункерного диявола.
Вижу колоссальное бурление по поводу того, что на два месяца суд э, арестовал заместителя министра обороны России Иванова. Первое. Вину в нашей стране определяют не телеграм-каналы, а суд. Поэтому, когда я читаю уже заранее, сколько лет, мне это наблюдать удивительно. У нас что, все вот главные специалисты по праву? Ну, судя по той безграмотности, и мы сейчас еще об этом поговорим на примерах, например, Калужская область. Это просто праздник души. Так вот, судя по всему, с юридической грамотностью у нас не очень задалось. Второе. Мне категорически не нравится слово «чистка». Я понимаю прекрасно, что подавляющее число, которые употребляют это слово, они не очень понимают, какая у него коннотация. Вы всерьез полагаете, что дело о взятке в особо крупных размерах, оно является тем же стартом, как первое мая тысяча девятьсот тридцать седьмого года, да? А Иванов это такой новый Тухачевский, да? А второй там его подельник <coughs> Борисов, это, я так понимаю, ну минимум гамарник. Да? А лучше, наверное, Уборевич с Якиром. И немножко путный присыпать, да? Для аромата, так сказать, дополнительного, правда?
Це ж треба, як оперативно Путін дав наказ своїм посіпакам позакривати роти росіянам. Бо ж на Ерефії не можна говорити про те, що не подобається московському царю. Зокрема, про те, що окупанти, тобто криваве військо Ерефії, зараз дуже демотивоване. Бо на фронті у Збройних сил України з'явиться багато зброї і техніки, яка буде знищувати росіян. Ну а в них є проблеми із забезпеченням. А тепер ще й настрої жителів боліт змінюються через корупційні скандали на Ерефії. І реально починається паніка. До речі, і в ефірі пропагандистів теж.
Это безобразие лютое. Когда у нас в той же Калужской области тысячи людей делают все возможное для скорейшей победы СВО. Я это знаю. И вот на этом фоне еще вот это паразитирование происходит. И то хорошее, что делается, вы таким образом паскудите.
Вы веру у людей отбиваете. В торжество права. При том, что у нас президент юрист. Напоминаю. Хотя, может, вы этого не знаете. Ну, судя по тому, как вы читаете законы, наверное, тоже не знаете. Тем более, что эта ситуация вообще э, через одного уже Калужская область.
Ось так от. Ви це чуєте? Тепер на Ерефії через одного скаржаться на владу. А окупанти, які сидять в окопах, відчувають, що їх кинули на смерть. Бо вони ж то не українські землі, тож їхнє життя Путіна не цікавить. А от грошима росіян зацікавилися у Кремлі, вірніше тим, куди вони їх витрачають. Тому що губернатор Кемеровської області Російської Федерації Сергій Цивільєв поскаржився, що росіяни, а тут увага, донатять багато грошей українській армії. І це відео, як то кажуть, вишенька на торті. Як вам таке?
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.
Тож, зі слів Цивільєва, невідомі активісти на Московії якимось там обманом виманюють кошти у росіян, витрачаючи їх на купівлю дронів та іншого озброєння Збройним силам України. І, схоже, проблема набула настільки масового характеру, що губернатор не просто так виступив із екстреним зверненням. І, як чуєте, він ще й почав безпідставно стверджувати, що за вилученням грошей у росіян нібито стоять українські спецслужби. За його словами, атаки відбуваються щодня і навіть щохвилини. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Ну а у мене на сьогодні все, та підсумовуючи все вищесказане, лише додам. На жаль, Росія досі існує, і ми продовжуємо з нею боротися. Тому давайте невпинно підтримувати сили оборони і допомагати їм вибивати московську нечисть з нашої української землі. Ну а хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.